Доброго дня, 19 червня. Хочу поділитися своїми спостереженнями по поводу гречки, так як це перший мій досвід по вирощуванню гречки. Точніше, ще не виростив, але вирощую. От. Зранку бджоли гудять, гречка вверх тягнеться, вже приблизно десь 90 сантиметрів, ще метра нема. Думаю, вона так і залишиться на такому рівні. Квіточки вгору ідуть, ідуть, лізуть. Гречка, ось вона. Отак вона виглядає. Бджоли працюють, запилюють. Гречка без бджол. Це не самозапильна, тільки з бджолами все має бути. Працюють, все дуже гарно, все чудово. От. Гілкується. Так, як показати, дивіться, одна гілка, друга гілка, там третя, це четверта, п'ята і, мабуть, іще буде вона гілкуватися. Буде гілкуватися і буде нас радувати. Ну, таке дерево, таке цікаве. Дуже цікаве дерево. Вон. Відхилення раз пішло, два, три, чотири. В кожній пазухі. То така на сьогоднішній день. Так, що у нас? Є, що листя дуже чисті, гарні, широкі, а є такі плямистості. З чим це зв'язано? Підскажіть, прокоментуйте, поставте лайка гарного, розкажіть, який ваш досвід. Так, вон бачимо, є, і зразу відстає. Зразу відстає. От така вона. Може, це то, що потім вийшло. Так, є, звісно, де загинається гречечка. Мабуть, сонця не хвата, а то, що висока, то тягнеться і тягнеться. Де вона? Гарнюся. Так, є також, що хтось її під'їда. Такі квіточки.
Підскажіть, що як правильно заснять, що вам цікавить, на що звернути увагу. Яка працьовита і гарненька. На що звернути увагу. Так. Тут такий вид у нас. Як зрозуміти, що вона достигла, коли вже призупинить її вегетацію. Знімаю, щоб потім можна проаналізувати. Ого, тут іще вища гречка. Тут не 90, тут уже мені вище пояса буде. Так, як заснять. Не бачу, але десь отак. Вище пояса. Тут вище. Так. Така вона. Зараз підніметься жара. Листя покрутяться. А зранку знову порівняються. І буде все чудово. Звісно, діляночка як та простинь біла. Дуже гарнюча.